Показниковим називаються рівняння, в яких змінна міститься в показниках. Найпростішим показниковим рівнянням є рівняння виду а в степені х дорівнює якомусь числу b. Е, звичайно, що в показнику замість х може бути цілий вираз від х. Тоді ми розглядаємо рівняння виду а в степені f від x дорівнює b. Якогось загального методу розв'язування показникових рівнянь немає. Але можна розглянути деякі їх види і е, способи розв'язування цих видів показникових рівнянь. Найпоширенішим методом є метод зведення лівої і правої частини рівняння до однакової основи. Розглянемо кілька прикладів. Розв'яжемо рівняння одинадцять у степені х дорівнює одиниці. Одиницю треба подати у вигляді степені із основою одинадцять. Ліву частину ми переписуємо, а одинадцять, а один це одинадцять у нульовому степені. Оскільки в нас основи однакові, то і показники також мають бути однаковими. Ми одержали розв'язок х дорівнює нуль. Ще одне рівняння. п'ять у степені х мінус два дорівнює корінь кубічний двадцяти п'яти. Виразимо праву частину у вигляді степеня п'ятірки. п'ять у степені х мінус два, ліву частину ми переписуємо, дорівнює. А тепер використаємо означення степеня з раціональним показником. Тобто ми запишемо оцей корінь кубічний як двадцять п'ять у степені одна третя. Знову ж таки, ліву частину переписуємо. В правій частині можна помітити, що двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. п'ять у квадраті у степені одна третя. Застосуємо властивість степінь степеня. Основу залишаємо ту саму, а показники примножуємо. Ми одержимо п'ять у степені х мінус два дорівнює п'ять у степені два помножити на одну третю дорівнює дві, е, дві третіх. Основи в нас однакові, прирівнюємо показники. Х мінус два дорівнює дві третіх. Звідси нам просто двійку треба перенести в праву е, частину. Це буде плюс два. І додати дві третіх, дві цілих дві третіх. Одержимо відповідь. Х дорівнює дві цілих дві третіх. чотири і вісім подамо у вигляді степеня двійки. Отже, два в степені два і в степені три х мінус один Дорівнює одиниця розділити на два у третьому степені. В лівій частині основа залишається та сама, показники перемножуємо, використавши властивість степінь степеня. Одержимо два у степені два помножити на три ікс мінус один дорівнює. В правій частині використаємо означення степеня з від'ємним показником. Тобто два в третьому степені ми запишемо в чисельнику, але при цьому перед показником змінимо знак на протилежний. Це буде два у мінус третьому степені. Таким чином ми звели ліву і праву частину до основи два, до однакової основи. Прирівнюємо тепер показники. два, три ікс мінус один дорівнює мінус три. Одержали звичайне лінійне рівняння. Розкриваємо дужки. шість ікс мінус два дорівнює мінус три. Мінус два переносимо вправо, буде плюс два. Мінус три плюс два мінус один. Отже, х дорівнює мінус одна шоста. Розв'яжемо рівняння. сім у степені х квадрат мінус два ікс мінус один дорівнює сорок дев'ять. Права частина сорок дев'ять – це квадрат числа сім. Отже, дане рівняння перепишемо у вигляді сім у степені х квадрат мінус два ікс мінус один дорівнює сім у другому степені. Ми звели до однакової основи сім ліву і праву частину. Прирівнюємо показники. Х у квадраті мінус два ікс мінус один дорівнює два. Переносимо двієчку в ліву частину, одержимо квадратне рівняння х у квадраті мінус два ікс мінус три дорівнює нуль. Підберемо усно корені. Це буде розв'язки три і мінус один. три додати мінус один – два, число протилежне до другого коефіцієнту. І три помножити на мінус один – мінус три. Отже, х перше дорівнює три, х друге дорівнює мінус один. Наступне рівняння. Корінь кубічний дев'ять у степені х дорівнює одиниця розділити на корінь квадратний з двадцяти семи. І дев'ять, і двадцять сім – це є степені трійочки. Тому ми зведемо ліву і праву частину до основи три. Отже, ліва частина, перший крок. Позбудемося радикала. Це буде дев'ять у степені х третіх дорівнює. І тут позбудемося радикала. Одиниця ділити на двадцять сім у степені одна друга.
дев'ять подамо у вигляді основи три. три квадрат в степені х третіх дорівнює. А двадцять сім у степені одна друга перенесемо в чисельник. При цьому перед показником змінюємо знак у степені мінус одна друга. Подамо двадцять сім у вигляді степеня з основою три. Це буде три в третьому степені. три. Показники тут перемножуємо. два ікс поділити на три дорівнює три у третьому і в степені мінус одна друга. Тепер тут показники перемножимо. Ліву частину переписуємо. три в степені два ікс розділити на три дорівнює три в степені три множити на мінус одну другу мінус три других. Основи однакові. Переходимо до рівності показників. два ікс розділити на три дорівнює мінус три розділити на два. Використаємо тут основну властивість пропорції, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, ми одержимо чотири ікс дорівнює мінус дев'ять. Звідси х дорівнює мінус дев'ять ділити на чотири, це буде мінус дев'ять четвертих, а після виділення цілої частини мінус дві цілих одна четверта. Розглянемо таке рівняння. Корінь квадратний вісім у степені х мінус один дорівнює корінь кубічний чотири у степені два плюс х. Зведемо ліву і праву частину до однакової основи, а саме до основи два, оскільки вісім це два в третьому, а чотири це два в другому. Отже, вісім це два в третьому. І відразу використаємо означення степеня з раціональним показником, тому радикал запишеться у вигляді степеня з раціональним показником х мінус один розділити на два. Дорівнює. В правій частині точно те саме. Четвірка це два в другому. І позбудемося радикала, це буде в чисельнику два плюс х, а в знаменнику трієчка. Використаємо властивість степінь степеня в лівій і в правій частині. Отже, буде два у степені три, дужки відкрити, х мінус один, тобто ми цю трієчку помножили на чисельник, двієчка в знаменнику залишається. Дорівнює два у степені два помножити на два плюс х і в знаменнику три. Основи однакові, ми добилися своєї мети. Тепер прирівнюємо показники. Одержимо три х мінус один розділити на два дорівнює два на два плюс х розділити на три. Використаємо основну властивість пропорції, перемножимо крайні і середні члени. Отже, одержимо дев'ять, я відразу розкрию дужки, х мінус дев'ять дорівнює. Так само тут два на два – чотири, чотири на два – вісім плюс чотири ікс. Переносимо вліво з іксами, це буде п'ять ікс. Я відразу звів подібні доданки. І переносимо вправо, буде плюс дев'ять. вісім плюс дев'ять – сімнадцять. Дорівнює сімнадцять. Ну і тут відповідь очевидна. сімнадцять розділити на п'ять, це буде три цілих дві п'ятих або три цілих чотири десятих. Наступне рівняння. чотири у степені х плюс два відняти чотири у степені х дорівнює двісті сорок. Дане рівняння трошки відрізняється від розглянутих перед цим. Спочатку ми його перетворимо, використаємо властивість добутку степенів з однаковими основами, але навпаки. Тобто ми запишемо оцей степінь у вигляді добутку степенів з основою чотири. Це буде чотири в степені х помножити на чотири в степені два. Відняти чотири в степені х залишається, дорівнює двісті сорок, праву частину ми переписуємо. Тепер ми бачимо, що тут є спільний множник чотири в степені х. Винесемо його за дужки. В дужках залишається чотири в квадраті, тобто шістнадцять, відняти одиничка дорівнює двісті сорок. Як ми бачимо, у дужках тут виходить п'ятнадцять. Розділимо дане рівняння на п'ятнадцять. В лівій частині в нас залишиться чотири в степені х дорівнює. А в правій частині двісті сорок ділити на п'ятнадцять, це буде шістнадцять. шістнадцять тепер подамо у вигляді степеня четвірки, це чотири в квадраті. Отже, ліву переписуємо, а в правій пишемо чотири в квадраті. Тепер очевидно, що х дорівнює два.